З чоловіком хотіла ремонтувати. Я збираюся додому, відкривається все. І такого там також не було. Ти можеш потім ночувати. І, і тебе нормально пускають. Ще роздражає конкретно, зачем? Ти спиш з цим, купаєшся, все, і воно, ну, воно не, ну, не м'яке.
Не камільфо.
Тобто,
Альона веде репортаж.
короче, нахера? Там такого не було.
Що ти?
Ніяких браслетів, зачем? Короче, що, що, що ще?
А що, у нас не було браслетів на вік?
Не було там, та ні, не було там, не було там ніяких браслетів.
Бул, бул. А, ні, не було.
Фігня вообще, нафіга. Короче, ти ходиш, оце що?
Це було десь в других районах, так.
Що ще?
Не було.
Ще ні.
Так, виїжджаємо з території. Куди їдемо, ще не знаємо. Ні, може, діти й знають, <laughs> а нас куди повезуть, туди.
На територію до басейну, який, так, він не маленький, але він, е, якщо туди підуть всі відпочиваючі, то там не буде місця, де кому лягти. Але вони сюди запускають просто гостей е, за окрему плату. Тобто ти відпочиваєш ще з іншими.
Так. Можете зрівняти, скільки зараз, скільки отут, де ми зараз знаходимося, людей. І зараз покажу друге місце. Це ми знайшли коротку дорогу. <laughs> Коротку дорогу до другого відпочинку.
Тут усе бачиш, рибки.
Тут ось теж щось будують уже, будують, будують, будують.
Тут працює. Ну, тут вішні поставили.
І здорові такі. Територія теж здорова, але вона в полі знаходиться.
По-любому подихаючи.
О, нас привезли в Кароліно Бугаз. п'ятнадцять хвилин.
Це вже не це, це затока вже конкретно.
Конкретна затока.
Це затока. Ну, Кароліна Бугаз, це вже затока пішла. Там знак стояв, короче, такий обшарпаний, но стояв затока. Ай.
Чого, коли забиваєш в готель, він показує Кароліно Бугаз.
Потому що це Кароліно Бугаз, це територія, село, да, а це іменно затока.
Село. Так я ж іменно за село кажу, а не саму ету косу цю затоку. На цій затокі багато таких этих сел, <laughs> скажу так. Кароліно Бугаз – це іменно ця місцевість. Ну все, знову багато. І, і от починається, яка різниця. Ми виїхали, у нас було один якийсь магазинчик, а тут уже з усіх сторін відкриті.
Військовий розпис. Військовий розпис.
Готелів дуже багато зараз тут, дуже багато. І оце отут ціла вулиця торгових точок. Є все, не то, що біля нас. Це Кароліна, Кароліно Бугаз.
Ви бачите, скільки тут всього. В прошлому році е, не було. Цей магазин не працював. Е, ну, працював, але мало було точок. Кафешечки тут якісь, а зараз майже вже всі працюють. Базари. Вивозять дуже багато овочів, фруктів. Все тут є. Все, а ми приїхали сюди харчуватися. <laughs> У нас тут обід. Знайшли собі оцю смачну хату, там домашня їжа. Тому п'ятнадцять хвилин знайшли таку дорогу, е, дуже близько. <laughs> Коли ми об'їжджали, було там двадцять з чим-то кілометрів, а тут в половину ближче. Раз, п'ятнадцять хвилин, і ми вже в Кароліно-Бугазі. Так що ось сьогодні багато товару привезли, треба буде щось тут подивитися. Сьогодні ми останній день, тому хочеться купити і сувенірчик якийсь, і щось смачненьке. <laughs> Так, ми підійшли до сувенірів.
Конечно, оце.
Брелочки які класні. З крабиками. З крабиками. А оцей камінь, він, случайно, не світиться, то що, чи це мені така стається?
Не знаю. Я не знаю спитати. Світиться він чи ні.
Скільки?
Я...
По тридцять гривень. По тридцять гривень.
Оці дорожчі.
Думаєш, а мені кажеться, вони такі точно.
А може таке ощущение, що а може ні.
Ну, вони просто тут лежать, а тут. Ні, то воно дуже похоже.
Думаєш, що висять?
Дуже схоже. Сумочки пляжні. двісті тридцять п'ять гривень. Покажу людям. Ой, різні отакі. Різні, різні, різні.
Не знаю.
Все цікаве. Що тут ще? Ну, отак от я покажу. Немає тут, случайно, зодіаків.
Ага. Без поняття, ти собі хочеш?
Зодіаків, а так побалується.
Ну, це ж тобі зодіаки, що тобі надо?
Лев мені нужен, потрібний. Ось він, наверное, ні? Що?
Ти таке козірог.
А, дорога. А ну ти бачиш гарно.
Чи овен. Я без очків, я не брала очки.
Та, тож я ось змію я бачу.
А я хоч і не те саме, не, не змія, но змію люблю.
Стрілець я бачу.
Да?
Ага. Що тут? А, що тут ще? Віси. Так. Дивлюся, де лев. Не бачу. Короче, надо. Так, от зараз пішли. Чашечку подивимося. Так. Що тут з чашечками?
Я тут дивлюся.
Ну, це що я вчора дивилася.
Ну, да, тут вони я дивлюся різні. Є Потемкинська лестница, типу, наверное, оперний театр. Я не люблю даже наряды.
Одеса. Одеса, мама. Це що?
Тоже Одеса.
Одеса. Одеса. Одеса.
Так. І що тут з магнітиками?
Ні, типа мой зимой, тут попри.
Киця. Киця.
Да, я должна ж затоки привезти в цьому році.
А що тут написано?
Затока, наверное.
Затока, да?
Угу, да.
Кицька гарна.
Кицьки гарні, дві кицьки тут гарні.
Вони всі одинакові?
Та я дивлюся, вроді, да, тут іменно ця коробочка з кицьками йде. Кицьки, кицьки.
Я також покажу. Тут кораблики, алые паруса.
Оперний театр, я не хочу оперний театр. Я не хочу, я не...
А тут що, з відкривашечками, да, просто?
Да, тут з відкривашками.
А.
Ай, ти прикинь, а. У мене прилипло до этого, до того твого этого, як його, пластиря.
Що ще таке цікаве? Що ще таке цікаве? Ах, Одеса.
Да.
Ось. Слушай, у нас не такі юки. <laughs> Може, і в нас можна ю- з наших юк таке зробити? А? Ми то його викапуємо.
Думаю, ні. Я думаю, що це щось друге.
Ну, друге. Юка тільки не наша.
Може бути.
Ну, все. Справа, зліва.
Ти хотіла рибину купити яку? Чи де ти її будеш купляти?
Да, да, там можна і тут. Справа, зліва. Справа, зліва. А що це?
Дивишся чи ні? Ну, рибний магазин.
А, да, давай глянемо. Ні, це не те. Бичок. сто гривень, сто грам. Лучок маленький. Бичок. Бичок отакий манюнький. І сто гривень сто грам. Тобто тисячу гривень кілограм.
Ну, так ми брали в Кароліні Бугазі дев'ятсот вісімсот, чи скільки там Альона брала.
Мгм. Тоже, да?
Ну, да.
Ну, тисяча тут.
То вона скільки? сто сімдесят гривень, вона взяла чотири бичка.
Ага.
Так, а ну пішли на ту сторону. Переходь.
Машина, да.
Угу.
Кругом бази, бази, бази. І тут шашличком пахне. Там вина продають. Тут все продають. <laughs> Все, все, все. Овочі. І не тільки. Все, все, все. Короче, затока оживає. Вже, мабуть, ожила. Чуть-чуть. Тут теж багато всього красивого. Глянь, які слони, фігурки.
Все красиве. Швидко пробігаю, тому що ми, поки діти обідають, все, більше немає.
Не підемо. Ми все одно будемо зараз заїжджати в, на базар, наверное, в Кароліну Бугаз. Мимо, хай Саша стане, купиш собі там рибу дешевше.
Ага.
І там і пахлава красиво лежала, короче.
Це в магазині там или на вулиці, на базарі?
На базарі, на базарі. А там і магазинчик якийсь є, кстати, рядом.
Ну, ось так от. Красиво виглядає. <laughs> Отам щось димок іде пахучий. <laughs>
Тут спитала, судачок тисячу гривень кілограм.
Ой.
Ну, поняла, ти дешевше брала.
Все, пообідали, знову борщику. Поїли всі, по-моєму, крім левенятка, да? Левенятка.
Я селян.
Ти солянку?
Ти солянку брав?
Ні.
Я здається, сало.
Не знаю.
А я борщ. І перчинку.
Борщ.
Картошку вже помню.
Борщ.
А скільки ви заплатили за трьох? Я заплатила двісті шість гривень, сто шість гривень за мене маменька заплатила.
вісімсот.
Угу. У меня было первое, второе.
Прекрасно.
Ну, і де ваші куча людей пусті на вулиці?
А тому що похолодало.
Ага.
Ну, на пляж ми не ходили, не дивилися.
Ось у вас села веселу питав.
Ні, не знаю, де сова. Мені, мені інтересно, де кокос.
А, я кокос хотів.
Да.
Я на второй лінії, мама, туди.
Да, він, я думаю, він на первій лінії той кокос, тому що там показують.
Це ж друга лінія, третя, це даже третя вона.
А може отуди, от, от, от туди наліво, там ще ж вуличка.
Це даже третя лінія, це ж третя, там друга і перша.
Заб'ю, подивлюся, де він тут кокос.
Так, тепер всі не голодні і щасливі. Їдемо де?
Куди-небудь.
Ну, ти ж на базар.
Зараз на
Куди-небудь. Ні, ну після ринка. На базар.
Папа. Папа.
А у нас повітряні тривоги, одна повітряні, одну повітряні. В, у нас дванадцять часов була тривога.
Кафешка нам вже не зупинила.
Угу. Так, а це в прошлом году була.
І ось я хочу.
Ну це що тут, може, щось є таке.
Bon appétit.
Бо туди
Так,
Там тоже стол, це теж столо.
багато, тут ось багато.
там якийсь клуб, там щось теж серйозно красиво, да?
Сусіди магазин, там, да, ми ж а, а в прошлом году там нічого не робив.
А ось щось де автосимулятор для льоту.
А, відкрили, да?
Да, да, клас.
Не робив теж.
Тоже не робили нічого.
Я бачу, тут немає, тільки туди їхати, виходить.
Нема аптек. Кароліна Бугаз.
Не нас.
Може сидіть.
Ну, в смысле?
Ну, люди тільки з'їжджаються, Сашко, дивися. А ти якийсь.
Ну, все куча этих наших сувениров. Що там мені? Піца.
Живе розливне.
Угу. Чебуреки, пахлава.
Так, ну все, виїжджаємо. Так, заїхали, щоб купити сувеніри і подарунки. Завтра вже додому.
Не
Ну, десь так.
Тут дешевше, чим біля, біля моря.
може бути. Давай, а
Ми вчора
Якось туди не було.
Ну, якось і паракет не став.
пахлаву купили за сто гривень штучку.
Або ось щось заїхав туди, туди воно, там перекритися дорога, бачиш?
Ладно,
Так, все.
Просто підожди, все.
просто сдать туда.